Чому клієнти купують один раз і більш не повертаються? Тому що немає інструментів утримання даних клієнтів, немає інструментів, як з цими клієнтами далі взаємодіяти.
Угу.
В Україні не так багато інструментів, які це дозволяють робити платно, тому що емейл-маркетинг він не працює, люди не купують з емейлів.
Угу.
Далі, що використовують більшість підприємців, це звичайні смс-розсилки, спам ми їх називаємо, хтось створює вайбер-групи, спамить туди. І більшість клієнтів просто звідти відписується. І немає, знаєте, оцієї теми довіри до бізнесу, тому що просто немає класного інструменту, який міг би вирішити це питання.
Я б ще сюди додала.
Давай.
Е, багато бізнесів не розуміють те, того, що ринок досить конкурентний і е, пропозиція перевищує попит.
Попит.
Так. От, і, е, в принципі, е, бізнеси не розуміють, що потрібно виділятися серед своїх конкурентів, мати інструменти, які вам допомагають утримувати тих клієнтів, які вже вам довірилися. От, і коли у вас немає цих інструментів, просто ваші конкуренти можуть забирати через те, що попит на ринку не такий дуже не, попит низький, а пропозиція дуже висока.
Дуже високий.
От, і вони просто ходять від бізнесу до бізнесу, тому у вас ви не можете планувати, не маючи інструментів, свій наступний місяць. От і все.
Так, так.